Обов'язкове статеве виховання у школах. З таким закликом дев'ятого лютого на сайті Офісу президента зареєстрували петицію щодо впровадження нового курсу в систему освіти. За місяць її підтримала достатня для розгляду кількість людей. Тепер слово за президентом.
Закликаємо сприяти розборці програми статевого виховання дітей і молоді, які відповідатимуть найкращим світовим практикам і у найкоротший термін впровадити їх у систему освіти України.
Автори петиції переконані, перш за все, такі новації в системі освіти – це питання безпеки. Школярі мають знати не лише про фізіологічні, а й психічні зміни, пов'язані зі статевим дозріванням, а ще про методи контрацепції та незаплановану вагітність.
Це може бути в різних формах. Я знаю, що е, ми можемо навіть скористатися прикладом і інших країн, е, і поконсультуватися, і говорити, е, знаходити м, хороші, скажімо так, кейси, так, приклади для того, щоб адаптувати в українських реаліях.
Окрім того, діти через брак кваліфікованої інформації починають шукати її де-інде.
Переважна більшість українців, там, здається, навіть більше вісімдесят відсотків шукають інформацію про е, секс в інтернеті. І, на жаль, порнографія, хочу всіх, хто, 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 напевно, вірить в це, порнографія не є адекватним прикладом відносин. І, на жаль, це відображається в реальності, в тому, як, як ми ставимося один до одного.
Пані Ірина – мама двох доньок, одна з яких – п'ятикласниця Ріната. Жінка каже, нині у школах недостатньо часу приділяють статевому вихованню, а це може призвести до серйозних наслідків.
Ріната, вам щось розповідають? Ні. Ну, шостий, ой, п'ятий клас нічого не розповідають. І до цього нічого не розповідали. Повинна знати, що, що воно як є, а не десь там щось побачила, чи їй хтось щось, подружка сказала не так, вона вже злякалась, собі щось накрутила, до мами не підійшла і може бути біда.
Самі ж освітяни не проти новацій та переконані, і зараз роблять немало. У закладах освіти створили психологічні групи, які працюють із підлітками. В початкових класах запровадили інтегрований курс «Я досліджую світ».
Також на уроках біології питання статевого виховання теж є актуальним і активно про це обговорюється, вивчається.
Окрім того, зазначають, елементарні норми статевого виховання мають прищеплювати змалечку батьки. Спеціальної літератури для цього достатньо. Натомість в умовах школи такі курси варто розпочинати уже з першого класу. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.